Друзі, вітаю на каналі FalkoWeld, і в цьому відео ми навчимося відрізняти шлак від металу при зварюванні електродом. Ця проблема є досить популярною всіх початківців-зварювальників, і кожен з нею стикається. Нерозуміння, де у вас знаходиться метал, а де шлак, призводить до багатьох проблем. Перше – це шлакування зварного з'єднання і друге – непровар. Тому в цьому відео для наглядності я порівняю два типи електродів. Перші – це електроди з рутилоцелюлозною обмазкою, які можна знайти в будь-якому будівельному магазині. І другі – це є основні електроди, які використовуються при зварюванні трубопроводів і посудин під тиском, тому що ці електроди дають якісне зварне з'єднання за рахунок того, що в їхній обмазці міститься певна кількість металевого порошку, який дає відповідно меншу кількість шлаку і дозволяє вам відрізняти, де у вас знаходиться метал, а де у вас знаходиться шлак. Тому давайте їх протестуємо. Одразу після того, як ми запалили основний електрод, ви одразу бачите, що перед ним утворилася розпечена ванна з чистого металу, а вже позаді цієї ванни краплями стікає шлак. Я позначив тут синім кольором чистий метал. Він має однорідний колір, а вже шлак, він немовби переливається з такого жовтого на чорний, і він також слідкує за чистим металом, немовби його обволікуючи. І здійснюючи коливальні рухи електродом, ви допомагаєте шлакове перетікати назад зварювальної ванни, для того, щоб не було включення. Як ви можете побачити, шлак плавно крапельками по сторонах ванни перетікає назад, де пізніше і кристалізується. Гляньте на те, як між чистим металом і шлаком утворюється своєрідна межа. Ця межа слугує орієнтиром, тому що шлак він легший за чистий метал і він буде накопичуватися поверх металу. Таким чином він буде утворювати наріст, від якого буде відбиватися світло, і ви будете чітко бачити, де у вас уже метал чистий, а де шлак. Давайте порівняємо ці електроди з рутиловим покриттям. Як ви бачите, ситуація кардинально інша. Тут уже не можна чітко розрізнити, де чистий метал, а де шлак, тому що на перший погляд це все виглядає як маса з розпеченого металу і шлаку. І для початківця важко зрозуміти, що де є що. Але давайте звернемо увагу на бар'єр, який я говорив раніше. Це бар'єр з шлаку, який утворюється. І він немовби слугує вам тією межею, де у вас знаходиться чистий метал, а де є шлак. Особливість цих електродів полягає в тому, що вони виділяють дуже величезну кількість шлаку, і чистий метал існує тільки під самим стовбуром електричної дуги, що погіршує можливість виявлення, де у вас знаходиться чистий метал, а де знаходиться шлак. Але це все потребує практики. Після декількох упаковок рутилових електродів, які ви спалили, ви будете чітко розуміти, де у вас знаходиться межа між чистим металом і шлаком. А ось що стосується вертикального положення, то у вертикальному положенні ці електроди будуть зварювати добре. Чітко буде видно, де чистий метал і де шлак. Давайте тепер ми зробимо наступним чином. Ми співставимо ці два типи електродів один попри одного і побачимо їхню різницю одночасно. Уверху я зварюю електродами з рутиловим покриттям, внизу в мене основні електроди. Як ви бачите, про те, що я говорив раніше. У основних електродів чітко видно, де знаходиться чистий метал, а де знаходиться шлак, і чітко видна межа між ними. А ось електроди з рутиловим покриттям, якими я зварюю вверху, тут уже важче сказати, де знаходиться чистий метал, а де знаходиться шлак, і знайти цю межу між ними. Тому, якщо ви плануєте навчитися відрізняти шлак від металу, купіть упаковку електродів з основним покриттям, тому що ви одразу зрозумієте, як повинен виглядати чистий метал, як буде виглядати шлак і як правильно керувати електродом для того, щоб не було шлакових включень. А тепер давайте наостанок ми зробимо таким чином. Ми порівняємо ці два типи електродів тільки в вертикальному положенні. Зліва у нас електроди з основним покриттям, справа з рутиловим покриттям. Як ви бачите, в електродів з рутиловим покриттям ситуація вже краще. Тут вже більш чіткіше видно цю межу між шлаком і чистим металом. Що ж стосується електродів з основним покриттям, то тут те саме, вони зварюють з такою ж якістю, як і в горизонтальному положенні. Хоча й рутилоцелюлоза не є кращим вибором для зварювання вертикальних швів, але ви будете чітко бачити, де у вас знаходиться шлак, а де знаходиться чистий метал. Тому, друзі, все потребує практики. Тому і у зварюванні, чим більше практикується, тим буде у вас краще розуміння і ви будете краще відрізняти, де шлак, а де чистий метал. Дякую.